Знаєте, у дуже багатьох людей є своя думка на те, є Бог чи нема його, на те, як треба вірити, у серці просто, чи треба ходити до церкви, чи не треба ходити до церкви, чи треба читати слово, чи ні, чи треба молитися, чи ні. Кожен може сказати, у мене на це є своя думка. Але знаєте, як це виглядає? Це виглядає те само, що, як, наприклад, є день та є ніч. І я скажу, а у мене є своя думка на те, як день та ніч повинні себе вести. Коли я хочу, я не хочу, щоб зараз була ніч, або я не хочу, як зараз буде день. А ніч та день нас не питає, як я хочу. Так само, як завтра, наприклад, п'ятниця, потім субота, а потім ще якийсь день. Моя думка, вона не впливає на це, чи буде завтра п'ятниця, чи ні. Чи буде зима, чи буде літо. Таким чином є закони Божі. І ми повинні підлаштовуватись під Божі закони, а не Божі закони підлаштовуватись під нас. Тому, незалежно від того, вірю я, що є пекло чи ні, вірю я, що є рай на небі чи ні, він є, так само, як є і Бог. І є Біблія, яка підтверджена історією, наукою, пророчо. Це книга, яка є фактом, в якій описані Божі закони. Тому для того, щоб в моєму житті було благо і тут на землі, і після мого життя, мені потрібно вивчати ці закони, Божі закони, які описані в Слові Божому, в Біблії. І мені потрібно себе підкоряти під ці закони, закони Слова Божого, закони Божі. І тоді я буду мати і благодать, і спасіння, і не я повинен говорити свою думку Богові. Це я повинен розуміти, що Бог хоче, і підкорятися під волю Божу. Амінь.